На що в першу чергу потрібно дивитися пацієнту, обираючи стоматологію? На ціну чи на щось інше?
Перед тим, як обирати стоматологію, пацієнту потрібно порівнювати не ціни на пломби і коронки, потрібно порівнювати плани лікування. Тобто пацієнт повинен проконсультуватися як мінімум в двох клініках чи двох лікарів, щоб порівняти плани лікування, тому що цифри можуть відрізнятися і можуть також відрізнятися плани лікування.
Але ж кожна консультація коштує грошей, то це дорого вийде.
Саме стоматологічне втручання, воно займає багато часу і займає багато коштів. І перед тим, як визначитись, кому довіритись, все рівно варто промоніторити ситуацію.
Це, напевно, якщо якась проблема вже там серйозна, там щось.
Не на чистку зубів два рази на консультацію.
Ну, не на чистку.
Ну, скажімо, чистка зубів – це один з методів, щоб дослідити, скажімо, клініки. Так, це така базова послуга, на яку ви можете сходити в одну клініку, потім через деякий час в другу клініку, і ви матимете можливість порівняти весь процес, тому що пацієнт, він не може оцінити якість лікування. Так, у пацієнта взагалі є такий клієнтський досвід, є точки контакту. Спочатку ви моніторите сайт, Instagram, дивитесь інформацію, потім ви комунікуєте з адміністратором, чи телефонуєте, чи переписуєтесь. Те, що відображено на сайті, написано, так, воно повинно транслюватися і адміністратором. Чи адміністратор відразу підняв слухавку, чи запам'ятав ваше ім'я, тоді ви приходите в клініку на огляд або на професійну гігієну, і ви вже оцінюєте, як відбувається цей процес. Якщо у вас є потреба полікувати зуби, вам потрібно спочатку порівняти клініки, порівняти плани лікування.